Вітаю! В ефірі телепрограма «Звитяга» та я її ведучий Антон Миронович. Сьогодні увага всіх наших співвітчизників прикута саме до подій, в яких беруть безпосередню участь військовослужбовці Збройних сил України. Детальніше про це та інші події дивіться у нашій традиційній рубриці «Дозор». За свою більш ніж двадцятирічну історію незалежна Україна опинилась у найбільш небезпечній ситуації. Її територіальній цілісності загрожує зовнішня небезпека. Найнапруженіше зараз у Автономній Республіці Крим. Впродовж останніх діб спостерігаються непоодинокі випадки прибуття на півострів підрозділів Збройних сил Російської Федерації з порушенням міжнародних норм та угод. Військові частини та установи Збройних сил України терміново були приведені у повну бойову готовність. Зокрема, на заході України воїни-десантники вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, не вагаючись, приступили до виконання завдань за призначенням. Військовослужбовці бригади мають великий досвід участі у миротворчих операціях, а рівень їхнього професіоналізму та бойової злагодженості ніколи не викликав сумнівів.
На даний час особовий склад забезпечений всіми видами забезпечення пального на сто відсотків. І ми маємо відповідні запаси. Особовий склад частини повністю володіє ситуацією, яка зараз відбувається на теренах нашої держави. Військовослужбовці в визначений час мають можливість переглянути останні новини. Всі підрозділи забезпечені технічними засобами інформування. Крім того, організовано щогодинне інформування особового складу щодо зміни подій в світі та в Україні.
Невідкладні заходи із приведення у повну бойову готовність активно відбуваються і у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді, яка дислокується на Яворівщині. В Академії сухопутних військ, що у Львові, протидиверсійний резерв, до складу якого входять офіцери та курсанти закладу, терміново був підсилений бронетехнікою, відбулись додаткові тренування. Але у найважчій ситуації в ці дні опинились українські військовики, які проходять службу в Автономній Республіці Крим.
В умовах морального тиску з боку озброєних людей без опізнавальних знаків, численних проросійських активістів та зради одного з керівників Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірала Дениса Березовського, солдати та офіцери до кінця залишаються вірними військовій присязі на вірність українському народові. Вони героїчно захищають свої військові частини та не реагують на дії провокаторів. Офіцери командування Військово-морських сил України на заклики перейти на сторону проросійських сил відповіли виконанням державного гімну України та обіцянкою ніколи не зрадити українському народові. Героїчний вчинок здійснили військовослужбовці бригади тактичної авіації, яка дислокується у Бельбеку. Командир бригади полковник Юрій Мамчур повів своїх підлеглих на робочі місця у частину, яку захопили озброєні люди, які за всіма ознаками є представниками Збройних сил Російської Федерації. Українські військові авіатори виконали обов'язок навіть в умовах застосування агресивно налаштованих вояків у російській формі стрілецької зброї. У тридцять шостій окремій бригаді берегової охорони у Перевальному в умовах блокади та морального тиску військовики також залишаються вірними Україні та своєму обов'язку. Не дивлячись на значну кількість неправдивої інформації, яка поширюється російськими та кримськими засобами масової інформації, жоден корабель Військово-морських сил України не перейшов на сторону тих, хто вирішив порушити цілісність нашої держави. Яскравим прикладом став флагман українського військового флоту – фрегат «Гетьман Сагайдачний». Під час кримської кризи, як її вже встигли нарікти представники засобів масової інформації, українські військовослужбовці демонструють справжній героїзм та відданість українському народу.
Особовий склад Академії сухопутних військ зараз є у повній бойовій готовності. Чимало львів'ян, проходячи повз академію, можуть і самі побачити техніку, за допомогою якої офіцери та курсанти закладу готові у будь-який час відреагувати на зовнішні військові загрози. Інша техніка у справному стані та готова до виконання завдань. Вихованці вишу у змозі в будь-який момент отримати зброю та захищати батьківщину. Але найбільша відповідальність зараз на курсантах-піхотинцях, які входять до складу протидиверсійного резерву.
Раніше ну, діяли ми проти диверсійного підрозділу, це захищали лише територію академії від зовнішнього нападу. Зараз наші задачі розширились і діємо і по місту також.
Щопівроку курсанти відпрацьовують здобуті теоретичні знання на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки.
Навчальний курс діяв в якості протидиверсійного резерву. Він виконує завдання по охороні та обороні важливих об'єктів. Особовий склад, озброєння, техніка, все готове для виконання поставлених.
другого березня контрадмірал Денис Березовський, якого було призначено на посаду командувача Військово-морських сил України, склав присягу на вірність мешканцям Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, дав наказ командирам частин, які є у Криму, у випадку їхньої блокади та ізоляції з боку російських військових, не чинити жодного опору та віддавати зброю, амуніцію та все інше росіянам. У Міноборони України дії контрадмірала розцінили як державну зраду та терміново усунули з посади. Присяга на вірність українському народові є святою і ніхто не має права її порушувати.
Я вважаю, це є особисто зрадою самого офіцера самому собі, а в подальшому це є зрада українському народу і державі. Військова присяга – це є святий обов'язок для кожного військовослужбовця. Приймаючи присягу, ми даємо клятву на вірність українському народу. Головний наш обов'язок – ніколи не зрадити нашій батьківщині і нашому народу.
У Львові військові медичні групи готові приступити до виконання своїх обов'язків у місці конфлікту. Зараз уже сформовано основні бригади лікарів та одна резервна. У кожній групі є два хірурги, анестезіолог, медичні сестри, водії, санітари. Резервна ж група складається із шести лікарів та восьми медичних сестер.
Сформовані лікарсько-сестринські бригади дозволяють надати допомогу медичну в вогнищі санітарних втрат, якщо такі будуть, в повному об'ємі. Для цього є скомплектовані комплекти для проведення необхідних медичних заходів, які включають інтенсивну терапію в разі великих крововтрат, знеболення, в разі виникнення вогнепальних поранень з пораженням кісток чи з пошкодженням кісток буде застосовуватися мобілізація цих вогнепальних переломів, знеболення, надання допомоги по мірі крововтрат, відновлення об'єму циркулюючої крові і підготовка таких хворих чи поранених на слідуючі етапи евакуації.
Три автомобілі, які перетворюються на польовий центр надання медичної допомоги, укомплектовані усім необхідним для оперативних медичних втручань різної складності. Такі медбригади можуть діяти автономно у польових умовах протягом п'ятнадцяти днів. За добу мобільна група може надати допомогу близько сотні поранених.
На даний час на озброєнні Збройних силах України перебуває представлено, вам можу представити три сумки, які можна використовувати. Це сумка санітара, сумка фельдшера і сумка медична військова лікар, для лікаря. Тобто сумки використовуються, якщо санітара сумка, для надання першої медичної допомоги, саме те, що може бути в якомусь вогнищі або там, де лікаря і не має бути. Далі йде фельдшерська сумка, він також може, це, скажімо, первинні надання етапів медичної допомоги, або ті, хто найчастіше, це що тут зупинка кровотечі, протишокові міроприємства, саме знеболення, відкриття дихальних шляхів. Лікарська сумка, вона вже більш уніфікована. Це в даному випадку сумка медична військова. Вже є медичні препарати, які використовуються Для надання елементів кваліфікованої допомоги. Сумки дозволяється доповнювати в залежності від кваліфікації лікарів. В даному випадку вони доповнені більш в реаніматологічну допомогу. Чому? Тому що в мобільні групи включені лікарі, анестезіологи, реаніматологи.
Бойовий дух підтримують і звичайні мешканці міста та бізнесмени. Місцеві підприємці приносять медикам засоби дезінфекції та антисептики. Десять комплектів таких засобів на наших очах передали представники медичної компанії.
Ми вже протягом декількох місяців реалізуємо, ну, вірніше, надаємо як благодійну допомогу деззасоби на Майдан. А коли ми довідалися, що військовим потрібно засоби, вони організовують мобільні операційні, то ми вирішили допомогти і тут, у Львові. Комплект наш складається з чотирьох препаратів. Це деконтасофт мило, яке можна обробляти швидко, очищати рани. Другий засіб – це є швидка дезінфекція Фамідес Ф. Є такий засіб, як дезодерм, це для обробки хірургічних рук лікарів перед початком маніпуляцій. І дезодерм забарвлений, який дозволяє маркувати операційне поле. Всі ці засоби дозволяють дуже швидко привести будь-яку операційну в належний вид і починати приймати хворих. Ну і від себе хочу сказати, що ми дуже сильно сподіваємося, що нашим військовим медикам не доведеться їх застосовувати.
Кожен із нас, переглядаючи різні, часом навіть дуже протирічні новини з Криму, чи то з телевізора, чи то з інтернету, не може залишатися осторонь. Емоції зашкалюють, і складно в цей момент зрозуміти, що є правдою, а що ні. Тож ми спробували отримати коментар із перших уст від заступника голови Севастопольської організації спілки офіцерів України, капітана другого рангу Тимура Баротова.
Говорити про те, що в Україні, в Україні зараз усвідомлюють, що насправді відбувається, не можна. На жаль, люди не усвідомлюють, що ми увійшли фактично в стан війни, просто ми не хочемо про це вголос говорити, аби дати можливість політикам з Кремля повернути назад і відвернути можливу трагедію. Вони випробовують дух, і людина відразу проявляє себе. І стає зрозуміло, хто є хто. І оті військові, які сьогодні стоять, це насправді патріоти України, і, повірте, це не, не просто пафосні слова. Бо там бути патріотом набагато складніше, ніж де-інде, і, зокрема, у Львові. Але е, так само відкривається обличчя тих людей, які сьогодні зрадили присязі народ, на вірність народу України. І ми вже знаємо цих людей, і ми розуміємо, що було б великою помилкою е, дати можливість їм такого кар'єрного, швидкого кар'єрного росту. В Севастополі, в Криму, е, ну, видно, що це заздалегідь було підготовлено. Це все готувалося, тільки готувалося не на цей час, а, можливо, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли мали відбутися наступні президентські вибори, коли так само планувалося розколоти країну на два табори.
В схід і захід, південь і, і захід так само. І, власне, оцей сценарій, він був реалізований зараз в зв'язку з тим, що от так склалися обставини. На сьогоднішній день необхідно якнаймога більше звертатися до інших країн, просити, волати, щоб вони чинили найбільший тиск на владу Росії і намагалися якось, значить, зупинити цю агресію, цю окупацію, тому що ми, ми можемо втратити не тільки Крим і не тільки Севастополь. Крім того, хотів би попросити всіх звернути увагу на цю проблему. На жаль, люди, які пересічні люди, вони думають, ну так, є проблема, переживають перед телевізором, але е, не усвідомлюють, наскільки все це серйозно. Бо влада подає, сьогоднішня наша українська влада подає так, що ніби все нормально, так ми тут розрулимо, тут дипломатичними засобами. Насправді це спроба а, запобігти бойових дій, ви розумієте? І от, власне, прості люди, вони мають зрозуміти, що це дуже серйозно, і треба намагатися достукатися до всього світу, до всього світу, навіть через особисті контакти, писати в соціальних мережах, звертатися там через скайп там, до друзів, які знаходяться за кордоном, щоб вони так само там піднімали це, це питання на високий рівень і, і намагалися зробити так, щоб ми все ж таки зберегли свою територіальну цілісність і незалежність.
Ще один коментар ми отримали від колишнього очільника Львівської обласної державної адміністрації Віктора Шемчука.
Це доволі напружено, всіх нерви вже на взводі. Вчора було прийнято рішення Ради Криму про референдум і про вступ Криму до складу Російської Федерації в якості Криму як самостійного суб'єкту. Звичайно, це не додало якогось оптимізму українцям і кримським татарам, які проживають на території Криму. Починалося все досить цікаво, коли в один прекрасний момент мешканці Криму дізналися, що приміщення Ради міністрів Автономної Республіки Крим і Верховної Ради Автономної Республіки Крим захоплено озброєними людьми, які мають добрий вишкіл, які гарно організовані, мають величезну кількість зброї, зброї, яка, я можу відверто сказати, точно не продається в мисливських магазинах і яка знаходиться на озброєнні російської армії. І в один прекрасний день ми стали свідомі того, що влада Криму, Верховна Рада Криму знаходиться вся в заручниках у воєнізованого формування, причетність якого на сьогодні відмовляють визнавати і російський президент, і російський міністр закордонних справ, і російський міністр оборони. На першому етапі, звичайно, ми всі надіялися на те, що будуть активні дії з боку української влади про те, що особи, які проголошували сепаратистські промови і закликали до зміни територіальної цілісності України, до зміни її кордонів, до повалення конституційного ладу в Автономній Республіці Крим, будуть притягнуті до відповідальності відповідно до українських законів. Однак цього не відбулося. Сьогодні е, ми завдячуємо тому спокою, що який зараз зберігається в Криму, виключно українським військовим, які показали не лише надзвичайну мужність і свій вишкіл, але й е, здатність утримувати свої військові частини в порядку і не здаватися на посули високих зарплат і квартир від різних екстремістів. Ці люди сьогодні є справжніми героями, і українські військові довели, що для них поняття вірності присязі – це не просто набір слів, а це спосіб життя, спосіб свого служіння українському народу. Надію на те, що конфлікт в Криму не перейде в гарячу фазу, ми зможемо вистояти цей період, а після цього будемо надіятися на те, що Україна не залишить Крим на призволяще.
Професійні сержанти, висококваліфіковані молодші командири. Саме вони у найближчому майбутньому складуть основу сучасного українського війська. А готують їх, зокрема, і у Львові. Детальніше про це дивіться далі. Днями п'ятдесят вісім вихованців військового коледжу сержантського складу Академії сухопутних військ відзвітували за свої теоретичні та практичні знання перед членами Державної екзаменаційної комісії, яку очолив начальник інженерної служби управління оперативного забезпечення штабу командування сухопутних військ Збройних сил України підполковник Руслан Берегуля. Усі цьогорічні випускники здобували знання на базі коледжу видового військового вишу протягом двох з половиною років за вісьма спеціалізаціями. Зокрема, вони відповідатимуть за обслуговування та ремонт автомобільної техніки, організацію перевезень, стануть музикантами у військових оркестрах, обіймуть керівні посади у військових підрозділах ланки рота батальйон, а також підрозділах різних родів військ тощо. З метою перевірки практичних навичок курсантів деякі екзамени відбувались не лише на базі військового коледжу у пункті постійної дислокації, але й на реальних зразках озброєння та військової техніки у Центрі забезпечення навчального процесу академії, що у Яворівському районі на Львівщині. За словами голови Державної екзаменаційної комісії підполковника Руслана Берегулі, до складу комісії увійшли досвідчені офіцери, які проходять службу у діючих частинах та підрозділах у різних регіонах України.
Основною метою є перевірка рівня підготовки якості підготовки, отриманих знань курсантами коледжу, подивитися їх реальний, реальну готовність до сьогодення в військах. За попередніми оцінками ми зробили висновок, що військовослужбовці в військовому коледжі готуються на досить високому рівні.
Для керівництва українського війська одним із пріоритетних завдань є формування саме корпусу професійних сержантів, надійних помічників офіцерів. З цією метою у нашій державі розроблена ціла програма із підготовки висококваліфікованих молодших командирів. А передова роль у цьому належить саме військовому коледжу сержантського складу, який розпочав свою діяльність у складі Академії сухопутних військ з дві тисячі восьмого року. На сьогоднішній день на двох навчальних курсах та восьми циклових комісіях військового коледжу здійснюється підготовка фахівців восьми спеціальностей від суто технічних до гуманітарних. Окрім цього, на базі коледжу діє низка курсів із різними термінами навчання та рівнями підготовки. За два з половиною роки навчання вихованці коледжу не лише вивчають фундаментальні військові та цивільні дисципліни, але й глибоко опановують обраний фах. Цьому сприяють налагоджені контакти із військовими підприємствами міста та регіону, де курсанти закріплюють набуті під час навчання у коледжі знання на практиці. Загалом навчальний процес проводиться на основі концепції ступеневої освіти, яка передбачає подальше навчання випускників коледжу за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр та магістр. Поєднавши своє життя із військом, за два з половиною роки навчання юнаки та дівчата проходять сувору школу мужності та фахового зростання і стають справжніми захисниками своєї батьківщини, гідними почесного звання професійного сержанта Збройних сил України. Клуб Академії сухопутних військ. Тут відбувся урочистий ритуал випуску майже шістдесяти кваліфікованих молодших спеціалістів. Окрім самих винуватців свята, у залі зібрались їхні рідні та близькі, керівництво Академії сухопутних військ та військового коледжу вишу, науково-педагогічні працівники тощо. Від імені начальника Академії сухопутних військ генерал-лейтенанта Павла Ткачука та всього особового складу навчального закладу молодих фахівців привітав перший заступник очільника видового вишу полковник Олександр Сивак. Він подякував їм за старанне навчання, побажав подальшого кар'єрного та професійного зростання в ім'я України та її Збройних сил. Згодом усім випускникам урочисто було вручено дипломи молодших спеціалістів та нагрудні знаки вихованців військового коледжу сержантського складу. А викладач кафедри музичного мистецтва, лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних співочих конкурсів старший лейтенант Іван Шерстюк подарував усім присутнім авторську вокальну композицію «Сержантське звання».
Сьогодні в військовому коледжі сержантського складу Академії сухопутних військ відбувся черговий випуск професійних сержантів. Випустилось сьогодні п'ятдесят вісім професійних сержантів за сім'ю спеціалізаціями.
які будуть в майбутньому помічниками офіцерського складу. Ми продовжуємо свою роботу, не зупиняємося на досягненому. Ми в цьому році ми плануємо набрати в коледж більше ста спеціалістів, які в майбутньому поповнять ряди професійного сержантського складу.
Я навчався за фахом адміністрування військових підрозділів, рота батальйон. Я родом з Харкова, приїхав до коледжа навчатися на дану спеціальність. За розподілом їду до міста Одеса на посаду головний старшина роти зенітно-ракетного батальйону. А ті знання, які я здобув в коледжі, допоможуть мені в подальшій службі, просування по службі та займання відповідних посад. Надію, надіюся приїхати сюди ще раз на навчання три місяці на посаду головний старшина бригади або з'єднання. Чому я вирішив служити в армії? Це є кар'єрний рост, стабільна грошова допомога та турбота про мене та моїх рідних.
Сучасні та боєздатні збройні сили є не лише невід'ємним атрибутом незалежної держави, але й життєво необхідною складовою національної безпеки та територіальної цілісності України. Досвід показав, що саме впровадження інституту молодших командирів підвищить ефективність підрозділів, змінить на краще систему підготовки військовослужбовців та боєздатність з'єднань. Час нашої сьогоднішньої програми, на жаль, вичерпано, але ми і далі продовжуватимемо слідкувати за подіями, які відбуваються у різних регіонах нашої держави, і інформувати про це саме вас. Мені ж вам залишається побажати миру та спокою на нашій рідній землі. Побачимося з вами рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!